Електровелосипед Мейке. От видно веломаршрут там і там. І тут він біля села Лолин повертає направо після Грабова. Тут така доріжка пішла вниз, внизу там потічок і стежечка на село Лолин, де жив і працював Іван Франко. У нього там було кохання, і він закоханий писав свої твори. А я поїду трошки в ту сторону, я ще туди не їздив. Хочу подивитися, що то за дорога. І буду помаленьку з тої дороги вертатися на Лолин і на Вигоду. Там ще є Пациків, Ангелівка і купа всяких сіл. Доїхав я до такої місцинки, і тут така дорога. Це після Лолина, так скажемо, після повороту на Лолин. Ну, цей участок я пішочком пройшовся. А там вже вирисовується трошки краща дорога. Може, поїду на електротязі. Електровелосипед Мейк. Одної полосочки вже нема. Що, вертаюся назад, бо заїхав я в такі хащі, болотце, тут буду йти пішочком і переводить велосипед вон там по колії. Так що вертаюся на Лолин. По навігатору мені показало, що я їду десь у ліс, в дебрі якісь. Вернувся я назад до цього роздоріжжя, там, де стоїть маркировка маршруту. Вон там на дереві її видно ззаді мене. І тут після Грабова поворот направо на Лолин. Переїжджаємо такий потічок і їдемо по тій дорозі між деревами десь пів км, і там вже Лолин.